3 червня в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася позачергова сесія Пирятинської міської ради. Депутати затвердили результати перших виборів старост сіл об'єднаної територіальної громади. 15 травня в Пирятинській об'єднаній територіальній громаді пройшли перші вибори старост сіл. У Калиновому мості на посаду старости обрано Руслана Лук'яненка, в Олександрівці – Івана Тарасовського. Депутати міської ради прийняли рішення про підсумки перших виборів та визнання повноважень старост. Також внесли їх до складу виконавчого комітету.
Нам доводиться розпочинати роботу в умовах реформ, в умовах змін. І все це буде непросто і нелегко. Та інакше й бути не може, бо наша громада одна з перших стала на цей нелегкий шлях. Щодо себе, хочу сказати, я практик, а не публічна людина. Життєве кредо моє – менше слів, більше діла.
Є побажання щось змінити на краще. Планую з вашою допомогою втілити в життя це все. Ну а далі час не буду забирати у вас. Трішки ознайомлюся з ситуацією <laughs> і буду далі виступати вже більш многословно.
Депутати міської ради внесли зміни до бюджету на 2016 рік, які виникли через отримання субвенції з державного бюджету на формування інфраструктури об'єднаної територіальної громади у сумі 2 мільйони 189 тисяч 300 гривень. За рахунок цих коштів планується будівництво водопровідної мережі в селах Заріччя та Голобородька і реконструкція вуличного освітлення у Верхоярівці та Олександрівці. Під час розгляду різного депутати заслухали звернення Віктора Приходька, яке надійшло до міської ради. Брат депутата міської ради Віктора Приходька Микола був підопічним Пирятинського психоневрологічного будинку-інтернату. Віктор вважає, що його брат помер не власною смертю.
16 лютого 2016 року, перебуваючи в інтернаті, Микола був побитий. В той же час лікарі та персонал інтернату, знаючи про травми Приходька Миколи, 9 днів лікували його снодійними та знеболюючими препаратами, забороняючи розповідати про побиття. І тільки 24 лютого 2016 року він був доставлений до Пирятинської центральної районної лікарні. У зв'язку з тяжким станом Миколу направили до Полтавської обласної лікарні. 26 лютого 2016 року Приходько Микола був прооперований. Йому видалили ліву нирку у зв'язку з тим, що вона була розірвана і був втрачений час на лікування. У зв'язку з вище наведеними фактами Микола звернувся до Пирятинського відділення поліції в Полтавській області. 12 березня 2016 року по факту травми Приходька Миколи Олександровича було розпочато кримінальне впровадження за Статтями Кримінального кодексу України. 7 квітня 2016 року моєму братові зробили операцію на черевній порожнині, зі слів лікарів, по факту тромбозу кишківника, а 8 квітня мій брат помер. Відповідно до лікарського свідоцтва про смерть від крововтрати виразки 12-палої кишки з кровотечею. Такий висновок судмедексперта мене вразив, тому що 24-25 лютого цього року лікарі Полтавської обласної лікарні провели повне обстеження Приходька Миколи Олександровича, в тому числі і дві комп'ютерні томографії, але виразки 12-палої кишки не виявили. І 7 квітня лікарі вже Пирятинської центральної районної лікарні також не виявили такого захворювання під час проведення операції. Прошу вас допомогти розібратися в цій ситуації, так як вважаю, що отримана травма та спроби приховування керівництвом Пирятинського будинку-інтернату факту побиття мого брата, внаслідок чого була видалена нирка, стали причинами смерті мого брата Приходьки Миколи Олександровича і є спробою приховати факти крадіжок коштів з його рахунку.
Можете прийти в колектив, поговорити. Того, що написано в тій скаргі, понімаєте, того не було. Побиття його не було. Зайдіть, спитайте любого члена колективу.
Я предлагаю на сегодняшний день двух депутатов с міської ради, двух депутатов с районной рады, двух заинтересованных в этой. Створить комиссию, пригласить сюда главврача Гаркавенко, пригласить сюда начальника милиции и пригласить работника прокуратуры. И вот этой комиссии действительно отработать все это, как оно есть. Не так, что выйдет, допустим, сюда прокурор на следующую сессию, скажет: у нас все хорошо. Выйдет начальник милиции, у нас тоже все хорошо. В результате человека нет и непонятно, кто виноват. Вот это, создать эту комиссию, и пусть эта комиссия на следующем тижне это все отработает. И нам уже сюда донесет то, что оно есть.
Решта депутатів підтримали дану пропозицію.